Сам удома – це сентиментально, але водночас і цинічна історія. Дуже цинічний фільм. Якщо замислитись, то у цій франшизі багато насильства, недопустимого сьогодні у дві тисячі двадцять п'ятому, чи то вже краще казати дві тисячі двадцять шостому році. Сентиментально-цинічна історія про, в першу чергу, сімейні цінності, не консервативні, а саме що сучасні. Про таїнство Різдва – це глибоко християнська дилогія, а також про подолання страхів. І це теж не можна ігнорувати. Основна тема «Сам удома» і «Сам удома два» полягає в тому, що ти маєш чинити опір злу. Неймовірно, знову ж таки повторюся, актуальна тема для українських глядачів. Але хто відповідав за це диво? В першу чергу, ментор дилогії – це автор ідеї, сценарист і продюсер Джон Г'юз, на якому тримається чи не увесь той мейнстримно-сімейний кінематограф, який ми з вами любимо сьогодні. Ну а режисером-початківцем цього фільму виступив Кріс Коламбус.